У віці тридцяти трьох років завершив свою кар'єру Ерік Лессер. Про це німець повідомив за три етапи до закінчення сезону. Лессеру вдалося поставити дуже пристойну крапку. Два рази він заїхав на особистий подіум після заяви. До речі, ці призові місця стали для нього єдиними у минулому сезоні. Таким чином, йому вдалося з двадцять першого місця піднятися на високе десяте місце у тоталі. Дебют Еріка Лессера на Кубку світу відбувся дванадцятого березня дві тисячі десятого року. Тоді у складі естафети новачок Лессер став срібним призером. Через рік йому вперше вдалося потрапити до очкової зони. А ось дебютний особистий подіум німця стався в першій індивідуальній гонці сезону дві тисячі дванадцять - дві тисячі тринадцять, де Ерік став третім. На Олімпійських іграх біатлоністу вдалося здобути особисте срібло, а також срібло та бронзу у складі естафети, але олімпійським чемпіоном йому стати так і не вдалося. Однак Лессер є чемпіоном світу дві тисячі п'ятнадцятого року у гонці переслідування, а також багаторазовим призером в естафетах. На Кубку світу спортсмен двічі здобував перемогу в особистих гонках, причому своє друге золото він завоював у своєму передостанньому старті в кар'єрі. Також у Лессера три особистих срібла та шість бронзових медалей. Усього за свою кар'єру спортсмену вдалося тридцять п'ять раз піднятися на подіум на етапах Кубка світу. Можна сказати, що завершальний сезон став для Еріка найкращим. На десятому місці в загальному заліку йому вдалося побувати ще двічі у сезоні дві тисячі шістнадцять - дві тисячі сімнадцять та у дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі п'ятнадцятому роках. Подробиці свого особистого життя спортсмен не афішує. Відомо лише, що німець одружений та має дитину. Влітку з'явилась інформація, що Ерік Лессер працюватиме біатлонним експертом на одному з німецьких телеканалів. Дебютував у новій ролі колишній біатлоніст під час проведення літнього чемпіонату світу з біатлону. Компанію на шоу йому складає колишній німецький біатлоніст Арндт Пайфер. Дуже хочеться зробити свій внесок у цю справу, каже німець. Сподіваюсь, Пайфер мені у цьому допоможе. До речі, другого вересня Ерік Лессер приймав участь у індивідуальній гонці на чемпіонаті Німеччини. Перша гонка як непрофесіонала, зазначив Лессер у своєму інстаграмі.